Добрий день! Сьогодні у нас практичне заняття номер один. Ви повинні здати звіт з цього практичного заняття і прикріпити його в курс, там, де у вас написано практична або лабораторна робота. У звіті ви пишете назву. Сьогоднішня назва – алгоритмізація обчислювального процесу. Далі пишете мету роботи. Потім будете малювати блок-схеми алгоритму. Но спочатку треба пропрацювати стислі теоретичні відомості. Будь ласка, вдома повністю прочитайте теоретичну частину, а ми з вами зупинимось на найважливіших частинах тих відомостей. В інженерній практиці використовують різні визначення алгоритму. Наприклад, алгоритм – зрозуміле і точне розпорядження виконавцю зробити послідовність дій, направлену на досягнення поставленої мети або рішення поставленої задачі. Тут надається приклад порядок дій водія при початку руху автомобіля. Зняти автомобіль з ручного гальма, натиснути на педаль зчеплення, вімкнути першу передачу, поступово відпускати педаль зчеплення, натискаючи на педаль газу. Точно так же можна у вигляді алгоритму представити порядок проїзду від вокзалу або вашого дому до університету, порядок користування телефоном і будь-яке інше. Алгоритм повинен мати наступні властивості. Дискретність. Алгоритм повинен бути послідовністю виконання простих, наперед визначених кроків. Для виконання кожного кроку алгоритму потрібен певний відрізок часу, тобто отримання результату на підставі початкових даних відбувається дискретно. Визначеність. Алгоритм абсолютно точний, однозначний і зрозумілий для виконавця. Його неодноразове застосування до одних і тих же початкових умов приводить до одних і тих же результатів. Формальність. Процес виконання алгоритму носить механічний характер, що дозволяє застосовувати для виконання алгоритму різні машини і механізми. Результативність. При виконанні алгоритму обов'язково виходить передбачений результат за певну кінцеву кількість кроків. І останнє – це масовість, можливість застосування конкретного алгоритму при рішенні багатьох задач даного типу. Які ж бувають типи алгоритму? Алгоритми можуть бути складними, А можуть бути простими. Ми будемо займатися поки що простими алгоритмами. Умовно їх розподіляють на лінійні, розгалужені і циклічні. Лінійний алгоритм – це алгоритм, у якого всі дії виконуються послідовно одна за одною. Розгалужені алгоритми – це такі, в яких крім послідовності дій є операції умови. Умова поставлена в вигляді питання, таким чином, що на нього можна відповісти однозначно так чи ні. Дії виконуються послідовно одна за одною до операції умови. При виконанні операції умови аналізується поставлена умова. Якщо вона виконується, тобто на поставлене питання можна відповісти так, то виконуються дії, записані по напрямку так, напрямок може називатися гілкою. Якщо умова не виконується, то виконуються дії, записані по гілці ні. Циклічні алгоритми – це алгоритми, у яких одна і та сама послідовність дій виконується кілька разів, причому при кожному новому виконанні цієї послідовності змінюється один чи декілька вихідних даних параметрів і кінцевий результат. Циклічні алгоритми поділяють на арифметичні і ітераційні. Арифметичні – це алгоритми, у яких заздалегідь відома або може бути вирахована кількість повторень. Приклад: налити десятилітровий посуд літровим кухлем. Ітераційні алгоритми – це алгоритми, у яких дії виконуються до вказаного результату. Наприклад, накачати шину автомобіля до тиску дві атмосфери. Далі у нас йде розділ поняття змінної і присвоювання значень змінної. Значить, змінна – це ім'я комірки або клітини пам'яті, коли можуть бути записані або поміщені які-небудь дані. Для того, щоб виконати які, які-небудь дії або операції над даними, необхідно записати виконання цієї операції над ім'ям цієї комірки. В загальному випадку ім'я змінної може складатися з набору символів, букв або цифр. Першим символом повинна бути буква. Довжина слова, яке є ім'ям змінної, може бути різною. У найпростішому випадку ім'я складається з однієї букви.
В комірку пам'яті в різні моменти часу можуть бути поміщені різні дані, тоді як ім'я комірки не буде змінюватися. Таким чином, привласнювання значення змінної – це процес поміщення даних в комірку з вказаним ім'ям. Привласнювання значень записується таким чином. Наприклад, комірці А привласнити число п'ять цілих сім десятих. В комірку Б помістити якусь змінну зет ка. Далі, в комірку А помістити двадцять цілих вісім десятих. Це та ж комірка, в якому поміщали раніше п'ять цілих сім десятих. Нове привласнювання затирає попереднє. При записі дій над змінними правомірний наступний запис. Ось такий приклад. Комірку А записуємо число п'ять, в комірку Б записуємо двадцять п'ять з половиною, в комірку А записуємо попереднє значення, тобто п'ять, плюс значення Б. Всього буде тридцять з половиною. Далі способи опису алгоритмів. Розрізняють наступні способи опису алгоритмів. Словесний. Це опис роботи за допомогою тексту. Дуже часто зустрічається в літературі як інструкції користування чимось. Математичний. Опис за допомогою математичних формул. От бачимо якісь формули. При цьому повинно бути відомо, що означає кожний символ у формулі. Графічний. Опис за допомогою графічних схем і спеціальних геометричних фігур, які називаються блоками. Кожний блок означає певну дію. Призначення блоків і правила їх зображення закріплені державним стандартом. Значить, тут цими графічними методами ми будемо займатися і робити так звані блок-схеми алгоритму. Познайомимося, пункт один п'ять, основні блоки схем алгоритмів. І так, блоки початку та кінця алгоритму. От бачимо початок, ось кінець, а сам блок він однаковий. Будь ласка, проробіть оці розміри, бо за розмірами вам треба буде у звіті малювати ваші блок-схеми алгоритму. Далі блок вводу-виводу. Блок вводу призначений для привласнення значень змінним під час виконання програми, а блок виводу для виведення даних на відеомонітор або на друк під час виконання програми. Зображаються вони одинаковим блоком у вигляді паралелограма, у якого є один вхід і один виход.
В блоці вводу пишеться слово введення, а потім перелік змінних, які ви вводите. В блоці виводу пишеться слово виведення і перелік змінних, які необхідно вивести. Ось розмір цього блока, ось приклад введення X Y, значить X Y ми вводимо, а виводимо якесь Z і B. Наступний блок – це обчислювальний блок або блок процесу обчислень, призначений для запису математичних формул. Ось бачимо приклад: один вхід, один виход, це такий прямокутник. Далі логічний блок або блок умови, призначений для реалізації розгалужених обчислювальних процесів. У блоці записується умова, на яку можна відповісти так чи ні. Блок має один вхід і два виходи. Один на гілку так, а другий на гілку ні. Ось бачимо ромб, з якого два виходи, так чи ні. Наступний блок модифікації або опису цикла, призначений для зображення арифметичного циклічного процесу. Ось така фігура. Ось розміри пропрацюєте. Блок має один зовнішній вхід і один зовнішній вихід, один внутрішній вихід на тіло цикла і внутрішній вхід від тіла циклу. Параметри блока модифікації. І, ось бачимо, це елемент, що управляє, який змінюється від початкового значення N до кінцевого значення K з кроком S T. Якщо крок дорівнює одиниці, то параметр S T ось цей можна не вказувати. Наступний блок визначеного процесу, призначений для позначення та використання раніше створених та вже описаних підпрограм. Всередині блоку записується назва алгоритму. Ось приклад у вас є, розміри. Тут всередині підпрограма мін, і бачимо у прямокутнику у нас є ще такі лінії. Блоки з'єднуються між собою суцільними прямими лініями і стрілками, які указують послідовність виконання дій при виконанні алгоритму. При записі обчислювальних блоків бажано, щоб в кожному блоці обчислювалося значення одного виразу. Такі блоки називаються операторами. Розрив лінії зв'язку алгоритму для перенесення на іншу сторінку або продовження лінії зв'язку після розриву використовується у вигляді блоків розриву і блоків продовження. Ось це іде далі в А, а тут із А навпаки ми продовжуємо.
Далі йдуть поняття програми і алгоритму. Програма – це запис алгоритму на одній з мов програмування. Відмінність між алгоритмом і програмою носить переважно контекстний або стилістичний характер. Звичайно, говорять, що програма реалізує алгоритм, але не говорять, що програма є алгоритмом. Програма, записана на мові програмування, в середовищі цієї мови перетворюється в машинні коди, мову, зрозумілу комп'ютеру. Це перетворення називається трансляцією. Існує два види трансляції. Інтерпретація – це переклад програми в машинні коди по одному рядку і одночасно з їх виконанням. Компіляція – виконання програми здійснюється після того, як процес її перекладу повністю завершений. Пункт один сім. Етапи рішення задач на ЕОМ. Це такі етапи. Постановка задачі, формалізація або математична постановка задачі. Тобто ви описуєте в формулах якийсь процес або явище. Третє. Вибір або розробка методу рішення. Четверте. Робота алгоритму, розробка алгоритму. П'яте. Складання програми. Шосте. Відладка програми. Відладка – це усунення фізичних та логічних, логічних помилок вашої програми. І сьоме – обчислення, обробка результатів, тобто експлуатація вашої програми. Далі е, дочитайте до кінця те, що я вам коротко розповіла. І ось іде порядок виконання роботи. Завдання один. Ознайомитися із схемою алгоритмів лінійного обчислювального процесу для розв'язання задачі вирахування середньої швидкості руху автомобіля за формулою V равно L поділити на T, де L – відстань, а T – час руху автомобіля. На рисунку один вісім ми бачимо схему алгоритму лінійного обчислювального процесу. Бачимо, що всі блоки в розривах верхньої лінії повинні бути пронумеровані. Починається блок схеми алгоритму з блока початок, закінчується блоком кінець. І так, початок, другий блок. Нам треба ввести відстань і час, введення L і T. Третій блок – це арифметичний блок, в якому ми шукаємо швидкість. В четвертому ми виводимо нашу швидкість. Ну, тут не уточнюється куди, на друк чи на екран, кудись. І кінець алгоритму – це п'ятий блок. Завдання два. Скласти схему алгоритму для обчислення Y за формулою. Оце самостійне завдання, яке далі після мети ви переписуєте і далі складаєте аналогічну блок-схему алгоритму під лінійку акуратно.
Використовуючи ті розміри, які дані у вас в методичних вказівках, виконуєте блок схему алгоритма. Далі розглядаємо, розглядаємо завдання три. Тут одне завдання у вас розглянуте, одне ви робите в зошиті аналогічно, самостійно. І так, третє. Ознайомитися із схемою алгоритму розв'язання задачі обчислення y за формулою. Дана формула. Тут ми бачимо у нас розгалужений обчислювальний процес, який залежить від аналізу х. Якщо х менше або дорівнює нулю, то по верхній гілці розраховується y. Якщо х більше нуля, то по нижній гілці. Для будь-яких х з інтервалом від мінус одиниці для плюс одиниці. Ось у вас іде блок схема алгоритму. Перший блок – початок. У другому блоці ми вводимо А, Б і Х. Ось у нас є тут А, Б ніякого нема, Б то зайвий блок, він вам знадобиться в вашому самостійному завданні. Ну і х, звісно, мінус одиниці до одиниці вводимо. Дивимось далі. Третій блок – це блок логічний. Якщо х більше або дорівнює мінус одиниці, якщо більше або дорівнює, то ми дивимося. Якщо х менше або дорівнює одиниці, тобто ми перевіряємо, чи потрапив х в наш інтервал від мінус одиниці до плюс одиниці. Якщо потрапив, то ми далі будемо щось робити. Якщо ми ввели менше, ніж мінус одиниця або більше, ніж одиниця, то ми виводимо таке повідомлення х поза діапазон. Якщо ж ми попали в діапазон, ми порівнюємо в логічному блоку шість. Дивимось, якщо х менше або дорівнює нуля, то ми йдемо y розраховувати по верхній гілці, а інакше, якщо більше, то по нижній гілці. Блоки сім і вісім, наші гілки, між собою не з'єднуються, але обидва виходи йдуть на виведення y. Тобто по одній гілці чи по іншій гілці ми обчислимо наш y і можемо його виводити. Десятий блок – це кінець алгоритму. Далі завдання чотири самостійне. Скласти схему алгоритму для обчислення y за формулою. Ось до вас дана формула і інший інтервал. Увага! Тут одиниці були, а тут у вас будуть двійки. Теж робите в зошиті Відразу скажу, коли ви зробили все в зошиті, ви фотографуєте сторінки свого зошиту зі звітом, потім збираєте їх в один вьордівський файл. Можна зібрати в один пі ді еф файл, наприклад. І прикріпляєте у курс. Будь ласка, не робіть окремими сторінками, бо це не дозволить мені виставити вам в курсі оцінку. І будете переробляти все. Далі завдання. Ну, тут шість, а де п'яте? Ну, п'ятого нема. Ознайомитись з схемою алгоритму циклічного обчислювального процесу розв'язання задачі обчислення y за формулою y равно x квадрат плюс один, де x змінюється від одного до чотирьох з кроком нуль цілих п'ять десятих. Тут нам знадобляться позначки ікс ен – це x початковий, ось воно одиниця, x кінцевий, ікс ка, от четвірка, і dx – це наш крок нуль цілих п'ять десятих. І так, початок. Ми вводимо x початковий, x кінцевий і крок. В третьому блоці ми встановлюємо лічильник x в початкове значення ікс ен. Далі ми в четвертому блоці розраховуємо y за наданою нам формулою. У п'ятому блоці ми задаємо прирощення, тобто додаємо крок до х. Виводимо y, який у нас е, ми отримали в четвертому блоці, і перевіряємо, чи ми не вийшли ще за кінцеве значення. Якщо x менше або дорівнює x кінцевому, то ми вертаємося на четвертий блок і розраховуємо наступний y. Коли ми перевершимо x кінцеве, то ми вийдемо на кінець програми. Це блок вісім. Завдання сім – це аналогічно скласти схему алгоритму циклічного процесу у себе в зошиті. Восьме завдання – ознайомитися з схемою алгоритму комбінованого обчислювального процесу, розв'язання задачі обчислення заданого параметра R. Ось у вас для R є така формула, є формули для А і для T. Y розраховується як така система рівнянь, тобто як розгалужений обчислювальний процес в залежності від аналізу X і T, заданий масив X і задані оці параметри пі ар один, два, три, чотири.
Тут написано максимальний елемент, сума елементів, середнє арифметичне. Тобто можна використовувати, ну це задача така для Excel, можна використовувати в якості підпрограм функції, які вже хтось запрограмував, і які розраховують максимальний елемент чи кількість елементів та що таке інше. Ось бачимо таку складну блок-схему алгоритму. Після початку ми вводимо масив іксів і обчислюємо нижні параметри. Бачимо, що це предопределенні процеси, тобто ми використовуємо якісь підпрограми. Далі ми розраховуємо А і Т по тих формулах, які у вас задані в варіанті. Далі оце і е, дорівнює одиниці для того, щоб відкрити цикл перегляду всіх елементів масива. Далі ми дивимося, чи х та якщо менше шести, то ми розраховуємо по одній формулі y t, а якщо ні, то по іншій формулі. За допомогою цього y того ми розраховуємо r по заданій формулі, виводимо цей r, додаємо одиницю до лічильника нашого циклу і відразу дивимося, чи ми ще не вийшли за границі нашого масиву. Звідки тут взялося вісім? Для цього треба порахувати ці ікси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо у вас інше значення, тут буде інша цифра. Дивіться, якщо ми ще не вийшли за верхню межу нашого масиву, то ми вертаємось і аналізуємо наступний х далі. На основі наступного х спочатку вираховуємо y, t, потім r, виводимо r і так далі. Коли ж ми вийдемо за верхню межу нашого масиву, то ми підемо на кінець програми. І останнє ваше завдання, тут воно називається дев'ять, скласти схему алгоритму для обчислення заданого параметра R за формулою, і аналогічна задача буде потребувати аналогічної блок-схеми. Ну, от це завдання на сьогодні. Сьогодні така теоретична у нас практична робота.